І так, що таке доведення? Якщо ви хоч раз грали в дебати, то ви точно зіштовхувалися зі словом доведення або у фідбеку судді, або у промові опонентів, або під час промови спікера на дебатному тренінгу. При цьому не існує нульова вірогідність, що таке доведення ви, якщо і розумієте інтуїтивно, то точно не розумієте до кінця. У сучасних українських дебатах доводять погано, навіть у верхніх румах, часто доводять не те і часто не звертають велику увагу на доведення. Цей тренінг має на меті хоча б частково вирішити цю проблему. І так, почнемо з бази. База номер 1. А що ж саме ми доводимо? Є два рівня, які ми можемо доводити. Перший рівень – це доведення передумов, що ведуть до наслідку, і друге – це сам наслідок, власне, impact, який ви будете доводити. Звісно, не всі аргументи мають утилітарний наслідок і є великий пласт принципових аргументів, з якими також можна вигравати дебати. Але більшість аргументів, які граються в дебатах, є утилітарними. І у цьому тренінгу ми розглянемо саме доведення утилітарних аргументів. Доведення принципових аргументів – це тема для окремого великого тренінгу, який в нас буде. База номер 2. Доведення завжди є порівняльним. Після того, як ми зрозуміли, що ми доводимо наслідки, необхідно зрозуміти, а що ж таке наслідки. Наслідки – це певні зміни, які відбуваються у світі після того, як резолюція була прийнята. Тут потрібно зробити зауваження, що не всі резолюції – це policy motion. Сподіваюся, що до цього часу ви вже дізналися, що таке policy motion. Тобто не всі резолюції передбачають зміну у світі. Окрім цього, також є тема морального судження, коли ми лише оцінюємо певні явища без мети щось змінити. Тим не менш, для доведення аргументу нам необхідно вдаватися до мисленого експерименту і уявити собі, що світ, у якому резолюція була прийнята, і світ, у якому вона не прийнята не була. Те ж саме ми робимо, коли оцінюємо певне явище. Ми уявляємо світ з ним та без нього, для того, щоб дійти висновку, чи приносить воно більше шкоди чи користі. Опис цієї різниці між двома світами у вашій промові називається дельтою. Дельта є ключовим елементом у процесі доведення. Важливо розуміти, що для доведення вашого аргументу недостатньо продемонструвати, чому через резолюцію відбудуться зміни. Також важливо проілюструвати, чому без резолюції їх не відбудеться. Уявімо, що ви опинилися у місті, яке знесе торнадо. Місцевий божевільний пропонує вам відрізати собі палець, щоб зупинити це торнадо. Чи будете ви це робити? Скоріш за все, ні, оскільки, незважаючи на те, що ви відріжете собі палець, чи ні, торнадо все одно знищить місто. Тобто ваш вчинок не буде мати у собі дельти. Якщо ж ми уявимо собі, що ви живете у світі сповненому магії, у якому для опанування силами природи треба приносити жертви древнім богам, то це суттєво змінює параметри вашого вибору. Якщо ви впевнені, що ритуальне відрубання пальця зможе зупинити торнадо, ймовірно, зберегти ваше життя, то ви, скоріш за все, підете на це, оскільки тепер ваш вчинок буде мати дельту. Ви або залишитесь пальцем, але загинете від торнадо, або залишитесь живі, але без пальця.
Приклад вище наводить нас на думку, що аргументація повинна бути специфічною до резолюції, тобто наслідки, про які ви говорите, повинні наступати лише через введення резолюції або існування обговорюваного явища. Інакше вони не будуть мати впливу на прийняття рішення суддєю. Для того, щоб ваша аргументація була специфічною, вам необхідно проводити дельту і ілюструвати, що в світі без резолюції ці ж наслідки не можуть настати. І так, база номер 3. Зміни, які ми доводимо, стосуються людей. У 99% випадків зміни, до яких призводить резолюція, будуть стосуватися зміни у поведінці певних акторів, як наслідок позитивних чи негативних змін для інших акторів. При цьому актори – це завжди люди. За державою США, Міжнародним валютним фондом, Кріпсами та навіть Бладцами стоять люди, які чогось хочуть і щось роблять. Зміни у поведінці цих людей є ключовим елементом вашого доведення. База номер 4. Навіщо потрібно доведення? Коли ми граємо в дебати, ми порівнюємо. Загалом, головною умовою того, щоб ви грали дебатний раунд, є те, щоб суддя дійшов висновку, що у порівнянні ви краще інших команд у дебатному раунді. При цьому, коли ми кажемо про порівняння утилітарних наслідків, є два головних параметри – вірогідність наслідку та масштаб наслідку. Якщо простими словами, припустимо, ви йдете по вулиці і до вас підбігає божевільний і каже, що на землю летить величезний метеорит. При цьому єдиною умовою для зміни його траєкторії є виконання вами дуже неприємної дії, наприклад, вистрілити собі у ногу, або навіть гірше – слухати розбір судді родом з Луцька, якого звуть Антон. Скоріш за все, ви не будете робити жодної з перелічених дій. І причина цього проста. Ви оцінюєте вірогідність настання цього наслідку як низьку, тому що у вас немає жодних причин вважати, що метеорит дійсно летить на Землю. При цьому масштаб цього наслідку величезний. Скоріш за все, якщо б на Землю дійсно летів метеорит, то він би вбив вас, всіх, кого ви знаєте, людство і все живе на Землі. Тепер давайте розглянемо іншу ситуацію. До вас же не підбігає божевільний, вас визивають у штаб-квартиру НАСА, показують знімки метеорита, що наближається до Землі, дають подивитися на нього у телескоп і надають математичні розрахунки, які доводять, що метеорит дуже скоро зіштовхнеться із Землею. І знову ж таки, єдиний варіант запобігти цьому – вистрілити вам в ногу або змусити слухати фідбек Антона. Масштаб наслідку у цьому випадку не змінився, але змінилася його вірогідність, і, скоріш за все, це повпливає на параметри вашого вибору. Якщо ви оцінюєте ризики як ймовірні, то ви скоріш підете на жертви заради порятунку і себе, і людства. Навіть якщо від пострілу в ногу буде боліти ваше тіло, а від прослуховування фідбеку буде боліти душа. Так от, доведення впливає і на ймовірність, і на масштаб наслідку. З ймовірністю все легше. Якщо ви навели достатньо причин, чому щось відбудеться, тобто провели роботу над доведенням, це означає, що ви підвищили вірогідність настання цього наслідку в очах судді, і це означає, що він, скоріш за все, буде сприйнятий при прийнятті рішення.
Трохи менш інтуїтивним є вплив доведення на масштаб. Однак він полягає у тому, що найчастіше ми доводимо не подію, настання події воно бінарне, або подія настане, або ні, а вплив події на різні групи людей. Приклад доволі грубий, але ілюстративний. Якщо ви доведете, що економічний стан погіршиться, це точно буде мати вплив на певну групу. Найбідніші точно постраждають, оскільки вони і так мають економічні труднощі. Однак, щоб довести, що це наслідок має вплив на більш широкі групи населення, вам необхідно довести, що криза буде настільки масштабна, що навіть люди, які мали подушку безпеки, стануть вразливими. А для цього, знову ж таки, потрібно провести роботу над доведенням. Друга частина – це тягар доведення та його визначення. У динозаврячі роки, коли я ще був новачком, під час одного з перших раундів, який я, звичайно, програв, на фідбеці суддя вказувала мені на логічний геп, який був присутній у моєму кейсі. На моє зауваження, чи не можна прийти до цього інтуїтивно, і чи дійсно ця частина аргументації була потрібна, я отримав ствердну відповідь. Однак наступне моє питання залишилося без адекватної відповіді ще щонайменше рік. Воно звучало так. А як я можу зрозуміти, що мій рівень пояснення є достатнім для того, щоб ми вважали аргумент доведеним? Відповідь на це питання і буде присвячений цей розділ. Ключем до відповіді на поставлені питання є тягар доведення. Якщо ми уявимо будь-який наслідок у будь-якій темі, то ми зрозуміємо, що для того, щоб показати, що цей наслідок настане, нам необхідно проробити певну роботу над доведенням, і необхідний об'єм цієї інформації є тягарем вашого доведення. Спробуємо пояснити це більш простою мовою. Уявімо, що вам потрібно дістатися з пункту А в пункт Б, і при цьому ви не можете користуватися Google Мапою в процесі, так? Найоптимальнішим рішенням в такій ситуації буде розробити собі маршрут заздалегідь і користуватися їм під час вашої подорожі. В кінцевому ітозі ваш маршрут буде виглядати як певна покрокова інструкція, так? Наприклад, вам потрібно спочатку вийти з дому. Після того, як ви вийшли з дому, вам необхідно, наприклад, йти 500 метрів по вулиці Y. Після того, як ви пройшли ці 500 метрів, необхідно звернути на вулицю X і дістатися пункту призначення. І четверте передпослання: ви на місці. Грубо кажучи, якось так може виглядати ваш дебатний кейс. Однак пункт призначення тут є наслідком, так? Тобто імпактом, який ви намагаєтесь довести. У той час, як дії, які ви будете виконувати, є передумовами досягнення вами цього пункту призначення. Ось це передумови, ось це можемо уявити як наслідок.
Якщо ви припустите потрібний поворот, тобто пропустите одну з цих передпосилань, то, скоріш за все, ви заблукаєте. Те саме і з передумовами. Пропустивши одну з необхідних передумов, ви не доведете свій аргумент. Також важливо розуміти, що, не маючи змоги користуватися картами, вам обов'язково необхідно визначати свій маршрут заздалегідь. Те ж саме і з доведенням. Ви можете прийти до того, що вам потрібно довести, щоб аргумент працював в процесі. Однак вам необхідно визначити свій тягар доведення до того, як ви почнете писати кейс. І тут потрібно зробити паузу і трохи розібратися з поняттями. Передумовою є складова частина вашого доведення, яка веде до настання заявлених вами наслідків. Однак, якщо доведення складається з передумов, то тягар доведення складається з умов доведення, тобто з умов, без яких заявлений наслідок не може настати. Для визначення тягаря доведення вам необхідно визначити умови доведення. Один з підходів для визначення полягає у наступному. Перше, вам необхідно уявити, без чого наслідок точно не настане, так? Після того, як уявили, без чого наслідок цей не настане, уявити випадок, коли ми досягли цієї умови, але не досягли бажаного наслідку. Третє, дійти до першого етапу, так? Тобто знову подумати, без чого цей наслідок не настане. І коли ви вже не можете проробити цю роботу ще раз, то вітаю, ви досягли заявленої мети. Візьмемо, як приклад, резолюцію «Ця палата заборонить жорстокі види спорту». І, припустимо, ми бажаємо довести аргумент, що їх заборона зменшить рівень побутового насилля. Які умови доведення цього аргументу існують? Першою умовою є те, що люди захочуть проявляти більше насилля, спостерігаючи за жорстокими видами спорту. Однак, чи достатньо цього бажання для збільшення рівня насилля? Тобто ми уявляємо це так, чи настане наш наслідок без цього? Ні, і для цього існує необхідність отримати відповідні ресурси. Тобто актор, який буде проявляти насилля, він повинен бути сильнішим за жертву цього насилля. І завдавши собі питання, таке декілька разів, теоретично можна дійти до всіх умов доведення. Однак наведена тут модель, на мій погляд, є більш ускладненою версією питання «і чо?».
В мій час новачкам для визначення тягаря доведення радили користуватися саме цим питанням. Якщо його не можна поставити, то це означає, що більше доводити не потрібно. Однак, на мій погляд, такий підхід все ще не дає відповіді на два головні питання. Що точно потрібно довести і коли у доведенні можна зупинитись. Я думаю, що існують чотири універсальні умови доведення майже будь-якого аргументу. Для мене, те, до чого я дійшов, ці умови наступні. Перша – це мотивація актора. Друга необхідна умова – це ресурси, які є у актора. Третя – це засоби імплементації. І четверта – це відсутність або обмеженість превенції. І так, з мотивацією і ресурсами, я думаю, що розібратися найпростіше. Припустимо, що я людина, яка обожнює солодке, і я хочу снікерс, тобто маю мотивацію отримати снікерс. І друге, я маю гроші, тобто я маю достатньо ресурсів для того, щоб отримати свій снікерс. Це означає, що з високою ймовірністю я придбаю собі снікерс. Однак зрозуміти, що таке засоби імплементації, це трохи складніше. Однак, якщо продовжувати цю аналогію, то мій засіб імплементації – це магазин, який знаходиться біля мого дому і де продається снікерс. Якщо біля мого дому не буде магазину, я навряд куплю собі снікерс. Так? Якщо мені нема де купити снікерс, навіть якщо я дуже хочу і у мене достатньо для цього грошей, я його не куплю. Аналізувати засоби імплементації у дебатах особливо важливо, коли ми обговорюємо певні явища, особливо суспільні тренди, або певні субкультури, наприклад. Щоб показати, що це явище впливає на людей і змінює їх поведінку, нам необхідно показати, яким чином люди дізнаються про цей тренд і чому починають його дотримуватись. Бо якщо вони не починають, ваш аргумент не буде мати дельти, навіть якщо у акторів є і мотивації, і ресурси.
Щодо превенції, продовжуючи аналогію зі снікерсом, якщо я маю бажання, тобто мотивацію купити снікерс, якщо я маю гроші, тобто ресурси купити снікерс, і супермаркет, тобто засіб імплементації, він поруч з моїм домом, але при цьому всьому я ще маю діабет, то в такому випадку є певна превенція, так? Є вірогідність, що я все одно накуплю собі снікерс. Під час доведення, особливо коли ваш аргумент стосується порушення людьми закону, важливо показати, чому превенція у вигляді можливого покарання не буде суттєвою для прийняття їми. Примітка для новачків: на дебатному сленгу їми це вихідці з Южноукраїнська, які з незрозумілих причин вважають себе галичанами, рішень. При цьому важливо розуміти, що інколи не всі з перелічених умов є обов'язковими. Наприклад, коли ми говоримо не про резолюції, де порушується закон, найчастіше вам не потрібно аналізувати превенцію, тому що немає превентивних механізмів. І при цьому важливо розуміти, що інколи не всі з перелічених умов є обов'язковими, як я сказав. Тобто різниця у ресурсах і засобах імплементації полягає у тому, що ресурс – це те, чим володіє актор, а засіб імплементації, він знаходиться поза рамками володіння актора. Однак вони виконують схожу функцію, дають механічну змогу для реалізації заявлених наслідків. І не завжди обидва з цих елементів є необхідними, так само як не завжди можуть існувати превентивні механізми, що перешкоджають досягненню наслідків. Четвертий блок цього тренінгу – це доведення передумов та аналіз. Порівняльною повинна бути кожна передумова. Ця частина буде завершальною, оскільки ми з'ясували, що саме потрібно доводити і що собою являє доведення. Для доведення передумов нам необхідний аналіз. Необхідний для доведення аналіз має декілька шарів. Перший шар – це актори. Другий – це фактори, які впливають на актора. В рифму, я думаю, буде легко запам'ятати. І фактори, вони можуть бути зовнішні, так і внутрішні. І вплив, який має резолюція. Для того, щоб зрозуміти це краще, має сенс розглянути це на прикладі. Припустимо, у резолюції ця палата заборонить надавати релігійні послуги організованим злочинним групам. Ми граємо за уряд і хочемо довести, що це збільшить рівень жорстокості. Перше, що нам потрібно зробити, з чого ми повинні почати, це з акторного аналізу. Я забув дописати вплив.
Що таке організовані злочинні групи? З кого вони складаються? Скоріше за все, це декілька груп акторів, на яких резолюція буде впливати по-різному. Так? Скоріше за все, є верхівка, яка займається управлінням. Давайте також проілюструємо. Є, наприклад, верхівка. Так, вони управляють всіми іншими. Є, і вони займаються управлінням і отримують основну кількість благ. Так? Тобто вони отримують блага. І вони управляють, здійснюють вплив на інших акторів. І вона, скоріш за все, вони мінімально задіяні в насильстві, так? Тобто, ось тут, наприклад, насилля. Ні, вони в ньому не задіяні. І в нас, скоріш за все, є середня ланка, яка займається операційним управлінням. Так? Наприклад, реагує на термінові виклики, приймає оперативні рішення і здійснюють певну кількість насилля, однак все ще найменш задіяні у ньому. Наприклад, середня ланка. Однак, крім цього, є найнижча ланка, яка виконує брудну роботу і яка відповідальна за найбільшу кількість насилля. І ось вони скоюють більшу кількість насилля. Характер взаємовідносин у організованій злочинній групі, скоріш за все, як ми і зобразили, має ієрархічний характер, так? Тобто він йде зверху донизу. І при цьому всі ці групи акторів прагнуть збагачення, тобто в них є певні мотивації, які є для них всіх спільними. Трошки криво, однак, припустимо, це багатство. І, як ми і казали, скоріш за все, ці групи мають необмежений доступ до насилля. Ну, тобто, загалом вся ця група. Скоріш за все, вони знаходяться у певній соціальній ізоляції, оскільки те, чим вони займаються, те, чим займаються організовані кримінальні групи, це є соціально неприйнятним. Тому ми маємо обмежені ресурси для зміни їх поведінки. Однак при всьому цьому вони також прагнуть спасіння душі, можливо, так? Інакше б вони не мали потребу в отриманні релігійних послуг. Тобто багатство – це не єдина їх мотивація. Ще одна мотивація, яка є спільною для всіх них, це спасіння.
Окей, припустимо, що це так. Що з собою являють тоді релігійні послуги? Це проповіді, це певні ритуали, там, типу вінчання, похорон, хрещення, це можливість спілкуватися. Так, що собою являють релігійні послуги? Це проповіді, типу ритуали, вінчання, похорони, хрещення, це можливість спілкуватися з настоятелем. І всі ці елементи являють собою засіб для досягнення мети актора, а саме спасіння душі, про яке ми казали раніше. При цьому характеристикою цього явища є ціннісна модель, яка виключає у себе обмеження на насилля. Проповідь та настояння від священнослужителів, які мають авторитет для мафіозі, є засобом до імплементації членами злочинних груп цієї ціннісної моделі. Оскільки слідкування цій ціннісній моделі реалізує мотивацію актора, тобто спасіння душі, то, скоріше за все, він буде обмежувати насилля у своїй діяльності, навіть якщо не повністю відмовиться від нього. Рядові члени банди будуть менше вдаватися, верніше, більше вдаватися до залякувань, коли є вибір між залякуванням і побиттям, і до побиття, коли є вибір між ним та вбивством. Тобто будуть обирати модель, яка містить менше насилля. Боси мафії, скоріш, не будуть віддавати накази про вбивство, коли у цьому немає потреби. Менш вірогідно, вони будуть втягувати у свої розбірки третіх осіб, наприклад, родичів, дітей, друзів своїх ворогів. Ключем до вдалого доведення є аналіз. Ключем до вдалого аналізу є відмова від надто широких узагальнень. Якщо ви маєте надто великого актора, то розбийте його на менші групи та використовуйте контекст для того, щоб доводити свої аргументи. Слідкуючи наведеним вище порадам, я думаю, що ви зможете суттєво покращити своє доведення. Все так. Це все. І там ще є декілька цих тренінгів, тобто.